Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками. Я назбирала ось таку невеличку корзинку своїми протестованими продуктами. Засобів у мене небагато. Я вже говорила в попередніх відео, що я не збираю величезні купи пустих баночок для того, щоб не були відео занадто величезні. Я збираю невеличку купку їх і потім вам детально про них розповідаю. Давайте розпочнемо з першого засобу, тому що він <laughs> буквально недавнечко я його купила, він у мене занадто швидко закінчився, тому що літраж тут невеликий і він мені дуже сподобався. У мене через одне чи через два відео можна вниз прогортати. Я замовляла від українського бренду Mermidey, здається. Замовляла, робила ціле замовлення, і в мене відео присвячено саме цьому брендові. Я взяла собі засоби для того, щоб їх протестувати. Мені стало цікаво. Це ось такий слаймовий гель для душу. Він у мене є і в YouTube Shorts, можна детальніше його там побачити свотч, тому що тут просто пуста баночка. Це такий гель, чому він слаймовий? Тому що він тягнеться, як слайм, можна сказати, як жувачка. Він з кавуном, мені дуже сподобалося. Тут він якраз в таких і кольорах, рожево-зелених. Ну, звичайно, його на трішки хватило, його тут 200 мг. Він був червоного кольору. Я його просто з баночки набирала, наносила на мочалку, він дуже добре пінився. В нього такий аромат дійсно кавуна, такої кавуна-жувачки був, мені дуже він сподобався. В принципі, він шкіру очищував. На літній період він взагалі класний, мені сподобався. Я не пам'ятаю, що там ще є, напевно, є якісь види гелів для душу, тому що <laughs> цей мені найбільше сподобався, коли я замовляла, тому я його взяла. Він у мене, ну, буквально десь недільки дві пробув і закінчився, тому що ним я активно користувалася. І знову ж повторюсь, його тут дуже і дуже небагато. Замовляти я його ще буду, хочу взяти, особливо на літній період. Мені дуже сподобався. Ну і, звичайно, цікаво ось це, що він слаймовий. Одне тільки незручно, що потрібно його відкривати ось таким чином, тому що у мене в душі, наприклад, стоїть гель для душу з дозаторами. Але, в принципі, слайм він через дозатор у вас ніяким чином не вийде на зовні, тому ось так. Ну, можна, в принципі, інколи погратися ось такими штуками, не завжди одне й те ж. Навіть зараз відчувається аромат. Ну, класна штука. Совітую, хто любить якісь такі цікавинки, любить щось тестити, можете взяти, покористуватися. Далі у мене закінчився кондиціонер для волосся, і хто за мною слідкує, попереднє відео з розпакуванням, я надіюсь, воно вже вийшло з мейкапу. Я собі замовила більший літраж, тут 300 мг. Я замовила тисячний, він мені сподобався. Він для сухого волосся, має він назву Ice Cream, а бренд Enebria, здається, це італійський бренд. Має він ось такий вигляд. Він мені дуже і дуже сподобався, тому що волосся, я вже говорила, в мене з половини сухе, пошкоджене. Він його дуже добре доглядає, дуже добре зволожує, і навіть не можна сказати після миття, що волосся сухе. Дуже він мені сподобався. Він така в нього середня ціна, я б не сказала, що він супербюджетний, але я і не скажу, що він дорогий, в принципі, він доступний. Багато його використовувати не потрібно. Один в нього мінус – це ось цей дозатор, тому що сам кондиціонер, він не дуже густий, але ось цей дозатор з ним <laughs> все одно не справляється, він його не витягує нагору так, як потрібно, ви дуже довго будете стояти ним клацати. Тому я відкручувала його, перевертала і ось таким чином діставала звідти кондиціонер. Взагалі непоганий, дуже непоганий і на вигляд такого рожевого, не дуже яскравого кольору. Поки що він мені підходить, подобається, тому я його перезамовила. Ось так. Далі у мене закінчився, давайте вже якщо по волоссю, закінчився в мене спрей термозахист для волосся. Це український бренд, має він назву Scalp Professional, якщо я не помиляюся. Тому що брала я його доволі давно, у нього таке біле упакування. Тут ще була така кришечка, але я їх зазвичай знімаю, тому що, щоб їх постійно не знімати кожен раз і не надівати, тому я їх просто знімаю, залишаю ось так просто вже з розпилювачем. Тут 100 мг. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, ціну, тому що, напевно, він у мене вже місяців 5, можливо, десь так. Ціни я не пам'ятаю, але ціна була не дуже прям велика. Він непоганий, тільки в кінці вже розпилювач здався. Не захотів він розпилювати так, як потрібно, тому я його відкривала, наливала на руки і просто розподіляла по волоссю. Ось таким чином. Але сам засіб, в принципі, непоганий. Я не скажу, що супер, що він мені супер сподобався. Перезамовляти я його, звичайно, не буду більше. В принципі, відчувала, що він захищає волосся від саме теплового впливу фена. І все, як на мене, більше нічого, тому що в мене попереду були інші спреї для волосся, вони мені більше подобались, тому що вони не тільки захищали волосся від фена, від гарячого повітря, а ще й доглядали, тобто зволожували і так далі. В цього нічого такого немає, він просто звичайний такий термозахист. Можна його брати. Ну, в принципі, на літній сезон його можна взяти, коли ви рідше користуєтесь, наприклад, не так активніше користуєтеся феном. Ну, ось так. Так, далі в мене, давайте знову ж таки по волоссю.
Я брала змивну олійку для волосся від бренду Moroccan Oil. Має вона ось такий вигляд. Брала я попереду малесеньку для того, щоб протестувати. Вона мені дуже сподобалась і взяла слідуючий літраж, тут його 25 мг. В них, здається, 4 чи 5 літражів від ось такого до, здається, чи 300 мг, щось таке. Я взяла другий 25. Чому такі маленькі літражі? Тому що перший раз я тестувала, а другий раз взяла трішки більше, тому що Moroccan Oil – це бренд не бюджетний. За нього потрібно віддати певні кошти, тому ось так. Від нього я ніяк не візьму собі шампунь, я хочу взяти маску і так далі. Ну, на той час я шукала просто олійку для волосся, саме змивну, тому що інколи я беру для того, щоб краще доглядати за волоссям. Ця мені олійка дуже сподобалася, десь в мене вона є і в YouTube Shorts. Всередині вона такого жовтого кольору, дуже м'яка, ніжна, такий специфічний аромат. Я не знаю до сих пір, що він мені нагадує. Напевно, якісь певні ефірні олії, не знаю. Ну, догляда за волоссям просто супер. Я його наносила перед тим, як мити волосся, десь за 2-3 години. Волосся після нього навіть сухе, дуже м'якеньке, доглянуте, блискуче. Ну, просто супер. Я вважаю, що в кого є доступ, може витратити кошти на таку олійку, можна її брати. Тим паче, наприклад, я нею користувалася раз в тиждень, тобто такої баночки мені вистачило десь на місяців два. Ось так її можна, в принципі, розподілити і користуватися. Його, я так розумію, можна навіть додати до кондиціонеру, до масок, трішечки можна додати. Ну, класна штука, дуже класна штука. Хто шукає щось подібне, якийсь бренд саме для волосся, я думаю, і інші засоби в них будуть гарної якості. Далі у мене закінчилася сироватка для обличчя. Я її брала, здається, в Avon, якщо не помиляюся, бренд NU. Має вона ось такий вигляд. Вона десь коштувала біля 300 гривень, колись я її давно вже брала. Вона мені подобалась тим, що вона дуже добре готувала шкіру обличчя під тональний крем, під мейкап. Вона звужувала пори, якось розгладжувала шкіру, на неї добре наносився тональний крем. У неї навіть є такий підсвічуючий ефект, такі дрібнесенькі блискітки, але їх не помітно взагалі на шкірі. Ну, ось така сироватка, вона ще плюс зволожувала, вона багато функцій робила. За цим разом я скажу, що вона мені не те, що не сподобалася, просто, скоріш за все, різний період, коли ви берете в різні періоди якісь засоби, в один період засіб може вам підійти, а в інший період не підійти. Я її брала колись, ну я не знаю, можливо, 2 роки назад, дуже давно.
Тоді вона мені дуже сподобалась. За цим разом вона мені, скажімо так, не то, що не сподобалась, просто не підійшла. Напевно, шкіра помінялася. На той період вона в мене такою сухою не була. Чесно кажучи, за цим разом я нею прокористувалася, практично я її навіть не помітила якось на шкірі. Вона слабувато зволожувала її. Так, на неї дуже добре ложиться тональний крем, як і тоді. Ну, за цим разом якось вона непомітно в мене пройшла, я її довикористовувала, брати більше я її не буду, тому що, скоріш за все, просто змінилася в мене трішки шкіра з попереднього разу, як я нею користувалася, тому ось так. Хоча сама сироватка дуже і дуже непогана. Якщо у вас серйозних таких якихось проблем немає, що у вас там якісь широкі пори або проблемна шкіра, її брати можна, особливо під мейкап. У неї такий люксовий вигляд. Вона не дуже прям дорога, її надовго вистачить. Вона доволі така рідка, такого персикового вона була кольору, з підсвічуючим ефектом. Ну, в неї ще, до речі, був такий аромат парфумований, такого, наближена вона до люксу більше. Мені вона, в принципі, як сам продукт подобається, але просто для себе я її брати більше не буду, тому що ні. Так, далі в мене ще закінчилася, я тут її розрізала, крем-скраб для обличчя. Має вона ось такий вигляд, ну це трішки я її насадила, вона розрізана в мене. Тут 75 мг. Це бренд Цукерка, це український бренд, на який я просто випадково натрапила. В свій час я шукала саме скраб для обличчя. І просто мені на мейкапі, здається, вибив ось цей бренд. Не знаю, він мені сподобався. Скажу, що від цього бренду, хто дивився попереднє моє відео з мейкапом, там я зробила замовлення знову, тільки іншого виду. Тут має назву цей скраб для обличчя Марципан. Він був такого світло-світло-бежевого кольору і невеличкі в ньому такі були коричневі зернинки. Мав дуже приємний аромат, він мені дуже сподобався. Не дарма він має назву крем-скраб, він дуже ніжний, текстура така дуже м'яка на дотик і рук, і обличчя, і добре він очищував, ним взагалі просто приємно користуватися цим скрабом. У них, до речі, в мене ще від цього бренду є маска. Все-таки я хочу перепробувати в них засоби, мені дуже сподобалося. Тим паче, ось цей бренд Цукерка, я ніде про нього не чую взагалі ні в блогерів наших, ніде. Я просто на нього, знову ж таки, повторюсь, випадково натрапила. І мені подобається ще, що в них ось такі вони невеличкі ось ці літражі по 75 мг, тобто практично дуже швидко він закінчується для тестінга, десь в дорогу можливо брати. Тобто мені подобається цей бренд і їхні засоби, тому я їх поки що буду брати. Звичайно, і вам рекомендую, хто шукає класні в них засоби. Далі ще я вирішила вам показати, ага, Далі в мене ще закінчився олівець для губ. Звичайно, декоративка, як я вже говорила, дуже і дуже довго закінчується. Це Avon. Замовляла я його дуже давно. Він у мене існує вже, напевно, 2-3 роки, як не більше. Взагалі, олівцями для губ я по життю мало користуюся. Це тільки якщо якісь відеозйомки, якісь фото і так далі. Тобто по життю я ними користуюсь, але просто рідко. Тому, звичайно, вони так швидко в мене не розходжуються. Я не знаю, <laughs> зараз я думаю, що є ці олівці для губ, тому що в Avon саме механічні, бо це механічний олівець для губ, їх там практично нема. Там одна лінійка, здається, в ній 10 відтінків і все. Це я просто колись брала наугад, лінійка в них називається Avon True. Має він ось такий вигляд. У нього непогана, до речі, якість, тому що він вже в мене дуже багато років, але нічого ні тріснуло, ні поламалося. Взагалі для губ я полюбляю механічні олівці, хоча в мене є і ті, що просто підструговуються, тобто дерев'яні. Тут я не знаю, який Simply Spice, можливо, відтінок називається. Сподобався тим, що в нього відтінок такий темно-коричневий був, гарний такий відтінок, він якраз відтіняв контур губ, його можна було розтушувати, у нього дуже м'яка формула була, він відразу наносився, тобто без питань. Якість у нього дуже гарна і, напевно, він коштував щось біля 100-150 гривень. Я думаю, ну, класна штука. Звичайно, я не знаю, поки що я, звичайно, хочу щось замовити зовсім інше, від інших брендів, тим паче багато чого в мене є, чого я хочу перетестувати. Але хто шукає такий супер бюджет і не хоче заморочуватися, то можна подивитися ось ці від Avon True. Вони непогані. Не знаю, правда, на сьогоднішній день, яка в них якість, ну тоді, коли я брала, якість у нього мені сподобалася. І ще я вирішила включити в пусті баночки пробнички. В принципі, я їх замовляла і показувала в своїх замовленнях від мейкапу, тому я вирішила вам про них розповісти. Це ось такі пробнички парфумів. Мають вони ось такий вигляд. Я, здається, два взяла, якщо не помиляюсь. Колись ці пробнички мені кидав сам мейкап. Таким чином я дізналась про цей бренд. Має назву бренд Landor, якщо я не помиляюся. Це український бренд парфумів. Він навіть там вказано авторські парфуми. Ось так у них представлений бренд. Вигляд самого пробничка ось такий, невеличкий, така скляна баночка. Я тут замовила, ну, в них там доволі велика кількість, називати я їх тут не буду. Просто, чесно кажучи, я взяла наугад, тут ось перші ноти, от одного рожевий перець, другого тут бергамот, лимон, жасмин і так далі. Ну, Мені ось ці два аромати, які я замовила, в принципі, не дуже сподобались, вони доволі такі різкі якісь, брати я їх не буду, але справа в тім, що самі парфуми, до речі, дуже тримаються добре, стійкі вони, і скажу, що вони якось з часом, там через 2-3 години на шкірі розкриваються якось трішечки по-іншому. Тобто аромат, ніби як на мене, міняється. Але це все залежить ще від самої людини, від шкіри людини. Тобто аромати, вони по-різному розкриваються на різній шкірі. Тобто ось так. А за сам бренд я хотіла взагалі, в них там мені колись в мене були інші пробнички, я хотіла замовити, але справа в тім, що у них дуже великі літражі. Наприклад, той аромат, який мені сподобався, він був тільки в 100 мл. Я взагалі не полюбляю парфуми там, чи ще щось подібне брати. Взагалі по 50 мл я не люблю брати, а 100 це занадто багато. Тобто, тим паче 100 мл, наприклад, того, що мені сподобалось, коштувало понад 3000. В принципі, для парфумів це нормально, для хороших парфумів це нормально. Ну, звичайно, 100 мл за 3000 я брати не збираюся, мені таке не потрібно. Тому ось так. На мейкапі їх представлено, в принципі, немала кількість. В більшості випадках це пробнички. Були там аромати по 50 і по 30 мг, але ті, які я не знаю, одні ті, що мені не сподобались і так далі. Але хто шукає саме український парфумований бренд, то можете звернути увагу на Ландор. Там, в принципі, кожен аромат можна замовити ось такий пробничок і випробувати собі. Можливо, вам якийсь підійде і ви його купите. Але самі аромати, от сама якість мається на увазі, я хочу сказати, ароматів, дуже якісні парфуми, тому можна на них звернути увагу. Ось так. Так, це у нас з вами все. Те, що у мене закінчилось, пуста у нас корзинка. Ну, засоби ось такі. В основному, знову ж таки, доглядові. Багато чого, до речі, за цим разом у мене по волосю закінчилося. На цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!